Лежить, відпочиває. Лежить, відпочиває. У нас трошки потепліло на дворі, мінус десять. Да. Змерз, собачка, змерз. Ну нічого, тут печечка. Йому гарно. Як я в майстерні, то йому гарно. Так, хлопці, всім привіт. Гостям, підписникам. Хто просто забрів на канал. Нарешті, нарешті, будемо казати, майже, майже готовий. Майже готовий дровокол. Звісно, це така дешева версія, будемо так казати. Бо воно все зараз дорого, всі матеріали дорого. Ну, люди просять щось, щось їм йдемо. Там з беушного, там з нового. Що? В общем, по розмірах. Метр на п'ятдесят. Есть. Тут ніхто не міряв, двісті п'ятдесят. Маховик. УАЗ. Морква сімдесят чотири міліметра. Довжина десь двісті сорок — двісті тридцять. Теж ніхто її не міряв. В общем, тут все як має бути. Цей зубчик, усик зроблено, щоб дрючок сюди не затягувало, щоб не відірвало. Різьба двохзахідна. А ну давай фокусуйся. Ага. Видно? Та видно. Двохзахідна, крок шістнадцять. Це, до речі, виріб, будемо так його називати, вже проплачений. Дядько довго чекає, вибач, дядько. Ну нічого, так буває. Все, два моторчика по чотириста двадцять ватт. Ось так закріплені, зашплінтовані. Ну, звісно, що воно зараз підрозберу його, пофарбую. Ну, як пофарбую? Задую в один колір, щоб не ржавів. Да і все. Так, що він, що він розганяє? В общем, розкрутив я його на... А, тут регулятор обертів. Ну, до речі, Включить, виключить і крутілочка. Крутілочка, там платка стоїть, більше-менше робимо. Ну то вже як, як хто, як швидко на йому буде робити, і то вже людина сама буде приспосаблюватися, як йому, на яких обертах. Звісно, що він не від моторчиків дрова коле. Моторчики тільки служать для того, щоб розкрутити маховик. Дрова коле маховик і оця двохзахідна морква. Всім, я надіюсь, зрозуміло, що воно не, не своїм зусиллям коле. Да, хлопці роблять, там показували, та я шорти викладував, вони мені присилали до трактора морква. Да, там воно коле, звісно, будемо казати, силою. Ну там і дрова такі, що. Хоч то не дрова, пеньки дубові, чи що, де вони їх там набрали. Я кажу, хлопці, у вас людські дрова є, хоч що-небудь, вони сміються. Ну то такое. Так, на чому я зупинився? А, що, крутілочка. В общем, розкрутив я його три тисячі двісті обертів. Зі столу він не з'їхав, нікуди не поїхав. Звісно, що стіл такий. Ну, ви бачите, я його хитнув, він весь як холодець тіліпається. Звісно, що під нього треба нормальні опори, жорсткі, тоді він буде працювати на тих трьох тисячах, ну то забагато даже. Буде все работать, буде все класно. Так, сказав я, що роз-, розкрутив його до трьох тисяч. Зараз ми його не будемо розкручувати до трьох тисяч. Ставимо крутілочку в мінімальне положення. Ну там, до речі, носик, ну то все таке, всі все знають. Все, клац. Дьо-, дергається він тому, що моторчик крутане маховик, а тоді по інерції. Щас додам, дергатися він не буде. Нема йому як, як нагрузки, як його трошки піднагрузить. Ось бачите, вже устойчивий почав работать. Під нагруження. Це максимум. Ось він розганяється. Все стоїть, все грає. Оце три тисячі двісті обертів.
Все, нічого нікуди не бігає, нічого нікуди не тікає. Оце фане- фанерка дрожить. До речі, я задоволений, будемо так казати, результатом моїх потуг. Я задоволений. Це вважається, що він робить гарно. Це, ну, видно, що він крутиться, да. Ну, звісно, що треба буде в процесі роботи слідкувати, щоб морква не відпускалась. Ще, щас. Іди. Там його дружбан зазиває, сусідський той тузик. Звісно, що в процесі роботи треба буде слідкувати, щоб морква не відпускалась, підтягувати ці гужончики. Маховик, щоб не відпускався. Тут чотири болта, дванадцять круг півтора. Ну і все. Ну і взагалі слідкувати, щоб все було чітко. Так що, дядько, вибачте ще раз за затримку. Розбираю, фарбую і відправляю. А кому треба така штука, хто додивився до цього, хоч така, хоч окремо. Ну, взагалі люди купують, воно дешевше виходить окремо комплект. Оце ось. Ось отак от я обведу. Ось отак от. Без компресора, звісно, що. Окремо купують комплектик такий і самі варять до циркулярки, до чого вгодно. Кого цікавить така тема. Ось мій контакт. Видно вам, ні? Ось нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Можете писати, дзвонити. До речі, моркви окремо. Ось такі балалайки. Ну, це, до речі, теж типа щепорез. Це, будемо казати, заготовка. Все, хлопці, дякую за перегляд.